Триває ефір Українського радіо Чернігів. Освіта для дорослих – це тема нашої розмови. Наскільки вона злободенна сьогодні, кого стосується та які можливості має Чернігівщина для навчання людей різного віку? Про це будемо говорити з гостями студії, виконувачкою обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяною Головешкіною, виконувачем обов'язків директора Ніжинського професійного аграрного ліцею Юрієм Єлізаровим та заступницею директора з навчально-виробничої роботи Чернігівського центру професійно-технічної освіти Оленою Пищик. Отже, вітаю вас, шановні, в нашій студії. Ну і перше запитання, яке хотілося б з'ясувати, таке. От чому про освіту для дорослих активно заговорили останнім часом? Це вимога часу чи просто така популярна тенденція зараз?
Вітаю всіх. Я думаю, і те, і інше. Життя швидко змінюється, ринок праці швидко змінюється, а також технології набувають змін. І до того ж така є тенденція, тому що на сьогодні прийнятий новий закон про професійну освіту, який президентом підписаний дванадцятого вересня. Цей закон зазначає, що освіта впродовж життя, те, що вводиться поняття часткова кваліфікація, в старому законі вони були такі часткові кваліфікації, не були прописані, але користувалося життя, і заклад професійної освіти може бути як некомерційним товариством, який має автономію здійснення освітнього процесу. І фінансову теж автономію він буде мати. Тому це популярно і на часі.
Ну, от коли ми говоримо освіта для дорослих, що маємо на увазі? Це здобуття нової спеціальності, підвищення кваліфікації чи щось інше ще?
Сьогодні ми говоримо про заклади професійної освіти і пройти такі ліцензовані форми, які заклад проліцензував, професійно-технічне навчання, підготовку, перепідготовку чи підвищення кваліфікації, доросле населення може в закладах профтехосвіти, яких сьогодні функціонує тринадцять в області, плюс одна філія. Об'єм професії десь біля шістдесяти охоплює це навчання. Це ліцензовані. Крім того, кожен заклад створює короткострокові освітні програми, де теж можна нетривалий час від тижня до трьох місяців здобути нову професію або підвищити кваліфікацію. Це на вибір людини, яка здобуває освіту. В закладах профтехосвіти існують такі поняття, як навчально-практичний центр. Це структурний підрозділ закладу профтехосвіти. Що це таке навчально-практичний центр? Це не просто майстерня, це найсучасніше обладнання. Я говорю це про те, що для того, що не лякалися люди, думають, що там застаріле якесь обладнання, нема чому навчитися. Це вкладені мільйони коштів в найсучасніші технології. Таких навчально-практичних центрів в дев'яти закладах профтехосвіти є дев'ятнадцять таких навчальних центрів.
Це електромонтажних, швейних, б'юті, транспортних, аграрних, деревообробних, зварювальних, харчових та будівельних технологій. На базі цих центрів навчально-практичних вже реалізується сто освітніх програм, із яких сорок два за видами підготовки, які я казала, ліцензовані: професійно-технічне навчання, перепідготовка, підвищення кваліфікації з подальшим отриманням державного свідоцтва. І є вже п'ятдесят вісім короткострокових програм, де можна отримати сертифікат закладу. Є дані за минулий рік календарний, чисельність осіб, охопленим навчанням в цих навчально-практичних центрів, становить десь більше двох тисяч осіб, серед яких триста шістдесят чотири особи пройшли саме оці ліцензовані форми навчання. Це я кажу про те, як організований процес на сучасному обладнанні. Але сьогодні новинкою вже є і набуває популярності таке поняття, як кваліфікаційний центр. Що ж це таке? Кваліфікаційний центр – це акредитований заклад професійної освіти, який набув право оцінювати та визнавати результати навчання осіб, а також присвоювати, підтверджувати професійні кваліфікації. Зокрема, ті кваліфікації, які здобути, здобути поза формальною освітою. Наприклад, людина вміє щось, да? І хоче, наприклад, змінити роботу, чи роботодавець вимагає документ про певну освіту. Людина вміє щось робити. Чи самостійно, чи десь на робочому місці, десь навичку вже здобули, хоче змінити, поміняти робоче місце прямо на підприємстві, то людина може звернутися до того кваліфікаційного центру та отримати безпосередньо документ державного зразка, сертифікат. На сьогодні на Чернігівщині тільки чотири заклади із тринадцяти, яких я зазначила, отримали статус кваліфікаційних центрів. Це Ніжинський професійний аграрний ліцей, це Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування, Сновське вище професійне училище лісового господарства і Чернігівський професійний ліцей залізничного транспорту.
Ну, а тепер давайте поговоримо, як от відбувається на практиці. До пана Юрія запитання. Аграрний ліцей, він якраз є таким кваліфікаційним центром акредитованим і має чотири навчально-практичних центри. От як все це працює, які можливості відкриває перед здобувачами освіти? Розкажіть, будь ласка.
Я маю сказати, що створення навчально-практичного центру – це не данина моді, це реальна необхідність і стосується, хоч наша сьогоднішня тема розмови присвячена освіті дорослих, але стосується вона абсолютно всіх здобувачів освіти, в тому числі тих, які приходять здобувати професійну освіту після школи.
Справа в тому, що стереотип професійної освіти сформований таким чином, що це якісь меншовартісні заклади освіти з застарілою матеріально-технічною базою, які, як говорила пані Тетяна кілька хвилин тому, не можуть нічому навчити. Так от, навчально-практичний центр якраз покликаний зруйнувати оцю думку, яка сформувалася, оцей стереотип. Оскільки дійсно в навчально-практичному центрі найсучасніше обладнання, яке відповідає усім критеріям, які висувають роботодавці перед закладами освіти, оскільки цілком зрозуміло, що ми маємо йти в ногу із роботодавцями і використовувати те обладнання, яке використовується на підприємствах, на виробництві. У нас в закладі чотири таких навчально-практичних центри. Перший з них був створений у дві тисячі вісімнадцятому році і стосується зварювальних технологій. Центр обладнаний зварювальними апаратами фірми Fronius, австрійська фірма. І цілком зрозуміло, що провідні підприємства, які працюють в галузі зварювання, вони високо оцінюють наявність саме такого обладнання. І цілком зрозуміло, це додатковий критерій, додатковий крок для того, щоб здобувач освіти, який закінчив заклад освіти, прийшов на підприємство і якомога швидше адаптувався до тих умов, які діють на підприємстві, в тому числі і з вимогами обладнання. І, скажімо так, якщо приходить доросла людина на навчання до закладу освіти, то вона перш за все зацікавлена в якісній освіті. А без якісної матеріально-технічної бази, без сучасної матеріально-технічної бази ця освіта просто неможлива. Тому було прийнято рішення створювати отакі навчально-практичні центри, які виводять професійну освіту на якісно новий рівень.
Угу. Е, ну, а тепер до пані Олени запитання. От на базі вашого центру діє кулінарний хаб. Це теж от така платформа освітня і для юних здобувачів освіти, і для дорослих.
Так, кулінарний хаб – це місце, де об'єднується освіта, бізнес і громада. І кулінарний хаб на сьогодні – це наша точка входу для молоді і дорослих безпосередньо. Окрім того, що людина планує змінити професію, вона планує розширити свої вміння і навички. І хаб поєднує сьогодні майстер-класи, короткострокові курси і кар'єрні консультації. Ми Так, це три напрями безпосередньо, за якими ми здійснюємо діяльність.
Тобто це, це такі три складові вашої роботи, да?
Ми навчаємо на сучасному обладнанні, моделюємо реальні робочі процеси і одразу додаємо практику з наставниками. На сьогоднішній день ми маємо на навчанні за різними програмами одинадцять осіб за програмою перепідготовка до нас звернулись з професії кухар, тобто дорослі люди планують здобути професію кухар третього розряду. Ця програма розрахована на чотири місяці. одинадцять осіб підвищують кваліфікацію за напрямом кухар четвертого розряду, кухар п'ятого розряду. І вчора буквально у нас розпочалось навчання за програмою безпосередньо, яка на, популярна, з теми впровадження різноманітного і збалансованого харчування. Тобто двадцять п'ять осіб на, подали заявку на підвищення кваліфікації за цим напрямом і дев'яносто годин курси будуть проводитись. Навчання ми проводимо у різному форматі, воно може бути і змішаним, може бути дистанційним, це теоретичний блок, а практичний блок – це тільки на базі кулінарного хабу. Тому що кухар майбутній, майбутній пекар, тобто різні напрями, має долучитись і спробувати самостійно. Я хочу сказати, що цей досвід у нас не новий, бо хаб ми відкрили вже в квітні місяці. І, і саме з квітня, червень і травень за каскадним стилем ми провели е, ці курси, і понад сімдесят п'ять спеціалістів освоїли вже навички саме за програмою впровадження здорового збалансованого харчування для учнів шкіл. І учасники безпосередньо опановували навички і НАСР, і ХАСП різні, і працювали на новому обладнанні. І знаєте, дуже розчулили відгуки кулінарів, які вже довгий час працювали в шкільних їдальнях, і вони казали, здорове харчування, ми думали, це так складно, а ваші майстри показали, що це дуже просто. І це смачно, і це сучасно. Тому що культура харчування – це саме той напрям, який сьогодні дуже широко потребує навчити нашу молодь і суспільство. І цьому ми сприяємо і безпосередньо говоримо про те, і тому що кулінарний хаб – це наш місток між кар'єрним зростанням, між стажуванням і набуттям нових умінь та навичок безпосередньо.
А оці от короткострокові, короткострокові освітні програми – це такий новий тренд, вони стають популярними, чи чому от вони з'явилися?
Ну, короткострокові, вони були і раніше, почали набирати обертів, вже ми декілька разів, разів про них казали. Чому? Тому що роботодавцям треба скоріше Щоб робітник приступив до виконання своїх функцій робітничих. Не може. Зараз час дуже змінюється швидко. Люди звільняються, мобілізуються, а треба піднімати економіку України і немає часу витрачати на довгі такі підготовки. Тому навіть ось... Повний курс дійсно ви можете пройти, можете короткостроковий курс пройти. Пані Олена і пан Юрій можуть зазначити, що навіть при такому, що людина звернулася, є таке поняття, як вхідний контроль. Коли в закладі тестують, співбесіда, і ту програму, яку складають, відповідно до тих знань і навичок, які на сьогодні є у людини, визначається програма. Тому життя змінюється, ми починали з того, і тривалість навчання, вона скорочується. Тому такі ось тенденція часу зараз така.
Угу.
Хочу, я перепрошую, хочу додати, що зараз ну, актуальними є індивідуальні фактично освітні програми, як сказала пані Тетяна, через вхідний контроль встановлюється рівень знань, умінь, навичок потенційного здобувача освіти, і цілком зрозуміло, це приводить до здешевлення процедури самого навчання, процесу навчання і відповідним чином економиться час.
Будь ласка.
Щодо короткострокових програм, то дуже часто люди приходять виключно для себе здобути ось мікрокваліфікацію, наприклад, перукаря того самого. Приходить жінка, навчіть мене чоловічим стрижкам, оскільки вдома чоловік, вдома двоє синів, ну, каже, в мене вже немає сил кожного місяця оплачувати послуги перукарні. Я можу це зробити сама. І це також стимул для того, щоб людина здобула спочатку мікрокваліфікацію, а потім уже буде дивитися, чи розвиватися далі в цьому напрямку, чи зупинитися на, на тому рівні, який зараз їй потрібен.
Угу. Ну, от ми вже не раз згадували, що професійна технічна освіта в області, вона зараз вийшла на новий рівень, з'явилося нове сучасне обладнання, і в цьому допомагають закордонні партнери. От така співпраця з закордонними партнерами стосується тільки матеріально-технічної бази, чи вона стосується також і навчальних програм, в тому числі і для дорослих?
Хочу сказати, просто я хочу сказати, що наші партнери, саме Дісайд, це була та перша щаблина, яка дозволила нам зробити модернізацію існуючої кухні-лабораторії і перетворити її на сучасний кулінарний профорієнтаційний хаб.
І встановивши нове сучасне обладнання, саме ці оновлена матеріальна база дозволила розробити короткострокові освітні програми. Тобто це взаємопов'язано. Не можна казати, що освітня програма окрема, матеріальна база окрема. В освітній програмі чітко прописується, що ти вмієш, що ти знаєш і що ти отримаєш на виході, тобто той результат навчання. І наші партнери Дісайт дозволили це впровадити. На сьогоднішній день ми маємо ще один проєкт, який співпраця Expertise France в межах проєкту «Стійкість». Саме цей проєкт у нас направлений на здобуття нових навичок в написанні освітніх програм. Тобто наші партнери діляться досвідом, як ці програми робити економічними і здешевити навчання, скоротити термін, але при цьому не втратити якість самої освітньої програми, тому що вміння і навички від цього не мають страждати. І на сьогоднішній день ще ми маємо співпрацю з бельгійською агенцією Міжнарод Enable, яка безпосередньо дозволить нам в майбутньому створити центр професійної досконалості. Це наші плани на майбутнє, на розвиток, і саме в цьому ми працюємо далі.
Угу. Ну і дивіться, я ще от на просторах інтернету вичитав таку думку, що переважна більшість успішних країн своїм прогресом зобов'язані значною мірою й тому, що люди не обмежуються шкільними та університетськими дипломами, а навчаються протягом усього життя. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою? Ну, тим більше пані Тетяна говорила, що нібито і вже й в новому законі це відображено.
Так, впродовж життя, навчання. Євро... Сьогодні ми вже зазначили, пані Олена, що і швейцарсько-український проект «Дісайт», і Анабель бельгійський досвід вивчається, і французький досвід. І дійсно ми бачимо, що Європ... наша країна рухається в європейський простір, і поступово ми опановуємо той досвід, який там вже є гнучкості, співпраці закладу, бізнесу, влади, швидке реагування на потреби. І я думаю, що цей новий закон нам принесе дуже кардинальні зміни, коли будуть роботодавці визначати потребу закладу і в освітніх програмах, і підготовці робітничих кадрів. І я думаю, цей досвід нам знадобиться для того, щоб підняти нашу Україну і навчати доросле населення завдяки тому європейському досвіду, який постійно-постійно набувається закладами профтехосвіти.
Ну, і якщо дозволите, я доповню, що досвід кулінарного хабу саме це і підтверджує, що короткострокові програми і менторство дають дуже швидкий ефект. Люди відчувають себе потрібними, конкурентноспроможними і безпосередньо можуть працевлаштуватись і набути нові вміння і навички.
Ну і освіта, власне кажучи, впродовж життя – це вимога сьогодення, оскільки суспільство розвивається, суспільство змінюється, суспільство не, не стоїть на місці, це не, не статична якась система. І цілком зрозуміло, що людина спробувала себе в одній галузі за однією професією. Потім десь щось в житті помінялося. Можливо, навіть те підприємство, на якому вона працювала за однією професією, воно в силу тих чи інших причин перекваліфіковується і вже відповідним чином потрібні фахівці іншої професії, іншої галузі. І дійсно такі випадки є, коли саме підприємство просить або ж перекваліфікувати, тобто здійснити перепідготовку працівника, або підвищити кваліфікацію. Особливо, ну, от як у нашому випадку, це стосується сільського господарства, значить, там маса працівників, наприклад, за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, вони потребують, конче потребують підвищення кваліфікації, відкриття нових категорій на керування транспортними засобами. І цілком зрозуміло, що це послуга затребувана, яка користується популярністю саме серед дорослого населення.
Тобто можна сказати, що освіта впродовж життя, тобто безперервна освіта, вона повинна бути серед пріоритетів освітнього процесу в Україні, якщо підбивати вже підсумки нашої розмови.
Звичайно, так.
Я...
Та, так, це перший державний пріоритет відновлення країни.
Однозначно. Я, знаєте, хочу звернутися до всіх дорослих, дорослого населення. Не бійтеся. Заклад профтехосвіти – це сучасна установа, це сучасне обладнання. І це не просто сидіти за партою, це інвестиція в себе, перш за все. Навичка завжди залишається з людиною.
Так.
Ну що ж, є такий вислів: навчатися ніколи не пізно. Освіта для дорослих та можливості здобувати її на Чернігівщині. Про це ми говорили сьогодні з гостями студії. А це виконувачка обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяна Головешкіна, виконувач обов'язків директора Ніжинського професійного аграрного ліцею Юрій Єлізаров та заступниця директора з навчально-виробничої роботи Чернігівського центру професійно-технічної освіти Олена Пищик. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.